Запитання дев'яте. В якому сенсі ще говорить святий Іоанн: улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не відкрилося, що будемо. перше Іоанна три два. Якщо це не відкрилося, що будемо, то чому святий Павло говорить, нам же Бог відкрив це Духом Своїм, бо Дух усе досліджує і глибині Божі. перше Коринтян два десять. Хіба він любомудрує тотожним чином про те, що ми будемо? Відповідь. Святий Євангеліст Іоанн говорить, що він не знає образ майбутнього Божого тих, які стали тут синами Божими через звершення чеснот за вірою тому, що не явилося це видимо самосущна наявність майбутніх благ. Тіс ауфіпарктон ката, тоїдон тон, мелантон, агафон іпостасеос. Буквально не знає самосуще з вигляду іпостасі майбутніх благ. Оригена перекладає іпостась як субстанція. Примітка Сидорова. Бо ми ходимо вірою, а не віданням. друге Коринтяни п'ять сім. Тут ще Максим додає слово тут. Святий же Павло говорить про те, що за откровенням він осяг божественну мету стосовно майбутніх благ, але не говорить про те, що пізнав сам образ обоження, який відповідає цій божественній меті. Тому ясно тлумачить самого себе, він і говорить, прагну до мети, до почесті вишнього покликання. Филип'ян три чотирнадцять. Звичайно, бажаючи пізнати на досвіді образ істинного сповнення Божого і мету Божу чи достойної сили пізнано ним тут через откровення. Отже, при уявній дисгармонії учення цілком співзвучні і одностайні один одним обидва апостоли, як спонукані тим самим духом, бо один сповідує навідання образа майбутнього благодатного обоження, а інший величчю витлумачує божественну мету його. А що саме такого напряму думок дотримувався великий апостол, цьому він сам є свідком через усі свої божественні слова, кажучи, що скасується всяке знання і пророцтво, перше Коринтян сорок три вісім, та висловлюючись, що не вважає, що він вже досяг, Филип'ян три тринадцять. То, що бачить майбутнє, ніби у тьмяному дзеркалі, тоді ж віч навіч, тепер я знаю частинно, а тоді пізнаю подібно, як я пізнаний. перше Коринтян тринадцять дванадцять. Споживе велике промислительну благодать очікуваних благ, то сповідуючи, що ми частину знаємо і частину пророкуємо, перше Коринтян тринадцять дев'ять, то ясно промовляючи, що він повинен пізнати, як і сам він пізнаний, перше Коринтян тринадцять дванадцять, як той, хто ще не пізнав, того, хто буде пізнаний. І коротше кажучи слова апостола, коли ж настане досконале, то і частина припиниться. Представляється мені тотожним словом Богослова, ще не відкрилося, що будемо. перше Іоанн три два.